Леопардові, зміїні та зеброві візерунки. Ще кілька років тому ці принти мали досить сумнівну репутацію. Сьогодні це знову мегатренд. Говоримо сьогодні про анімалістичні принти. Мене звати Vikhorova Інна, ви на каналі про моду та стиль. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Якщо ви зі мною вже давно, то ви знаєте, що в мене є серія відео про принти. Я створила окремий плейлист, там, де я розповідаю в кожному новому відео про принти. Останнім часом я задумувалася, щоб такого цікавенького зняти, щоб і мені було цікаво, і аудиторія була задоволена. Тому я почала віддивлятися все, що я вже напрацювала, а це виявилось дуже багато відео і класного матеріалу. Тому, якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, це допомагає україномовному контенту розвиватись швидше. Тож, що я помітила, що останнє відео про принти із серії відео про принти було знято 10 місяців тому. Тому я вирішила швидко виправляти ситуацію, тим паче анімалістичний принт, він зараз завойовує всі можливі і неможливі тренди, тому я надію, що вам відео сподобається, і давайте вже будемо починати. Ах так, поки не забула, інші відео про принти я обов'язково завжди все прикріпляю у підказках до цього відео, тому переходьте туди. Також на головній сторінці є плейлист закріплений, тому з навігацією тут дуже просто. Анімалістичні принти, вони дійсно пройшли цей такий складний шлях від повної розкоші до занепаду, потім знову взліт, потім знову падіння. Для мене це як якась така хвиля. Анімалістичні принти то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. І не дивно, тому що мода в нас така циклічна, все повторюється. Але знаю одне і напевне, що якщо ви маєте в себе якусь класну річ хорошої якості з анімалістичним принтом, то будьте впевнені, що не сьогодні-завтра ця річ знову стане популярною і буде класно доповнювати ваш образ. Анімалістичний принт походить до нас з дуже давніх часів. Навіть немає точної дати, точного місяця, дня, коли ми ведемо відлік від того, що анімалістичний принт заявив про себе. Але ми можемо точно сказати, і вкажуть це вчені, особливо дуже класна екскурсія в мене була в Національному музеї Копенгагену, там, де ми роздивлялися різні експонати, і там було невеличке таке включення про моду та стиль, <laughs> грубо кажучи, тогочасної Данії, і це було неймовірно цікаво, і там анімалістичний принт також був присутній. Люди в давні часи, я навіть, якщо чесно, не можу сказати точно, в який саме період, якої ери, вони використовували як і хутро, так і елементи так, тварин на собі. Тобто домальовували собі якісь ці самі візерунки, щоб імітувати на собі тваринний принт, оцей хижий. Тому впродовж історії цей принт до нас переходить плавно з одного століття в інше.
Якщо швидесенько пробігтися, то починаючи з 20-х років ХХ століття до 50-х років ХХ століття, це такий період голлівудської розкоші. У ті часи це було дуже статусно. У 20-х, 30-х роках ХХ століття хутро леопарда та інші тваринні мотиви, вони стали ознакою статусності, багатства. Такі голлівудські актриси, як Мерлін Дітріх або Бетті Пейдж, вони часто носили пальта, аксесуари з такими принтами. Та навіть далеко не потрібно ходити, Крістіан Діор в 1947 році в своїй колекції New Look вводить анімалістичний принт. Там були представлені пальта, костюми. На той час це вважалось ну прям круто, якщо в тебе щось є з анімалістики. В 1960-х, 1970-х роках це такий період гламурного бунтарства. Там у нас розквітає дуже багато інноваційних бунтарських брендів. На той час навіть Роберто Каваллі, це був такий революціонер. Він один із головних дизайнерів, який просував певні анімалістичні мотиви. У 70-х він вперше використовує друк на шкірі та тканинах, створюючи культові речі з леопардовими та зміїними візерунками. Хто б міг подумати, що в 1969 році Сен-Лоран зробив анімалістику частиною такого богемного стилю. Він представив сукні та певні аксесуари з хижими принтами. Тобто, розумієте, багато дизайнерів пробували щось нове, цікавилися, розглядали різні фасони, поєднували. І тому зараз в наш час у нас є супервеликий багаж знань в плані історії моди, що ми можемо відкрити, роздивитися, взяти для себе щось, надихнутися. Тому мене останнім часом дуже цікавить саме історія моди. І я дивлюсь дуже багато такого матеріалу, але завжди все потрібно перепровіряти. Я така занудна, що я полізу і буду годинами розбирати одну тему, але донесу щось дійсно класне, цікаве. Ось основні віхи сьогодні я по історії з анімалістичним принтом до вас доношу. У 1980-х, 1990-х це такий період цього героїнового шику. Це період, коли з'являється певний несмак і відраза до анімалістичних принтів. Хто б там що не говорив, так, було його маса, був він скрізь. Він став вироблятись більш дешевшого формату, точніше, речі з анімалістичним принтом, вони стали більш дешевшими і доступнішими для великої кількості людей. Саме вже в 90-х починається це формування такої неприязні до анімалістичних принтів, саме тим, що багато жінок стали дуже сильно сексуалізувати цей анімалістичний принт. Наприклад, леопардові сукні міні-довжини з великими підборами, з колготками в сітку, до прикладу, з великим об'ємом на волосі. Тобто це все разом в комбінації виглядало, ну, занадто. Було це умісно на якихось таких показах, на якихось закритих вечірках, де тільки в якихось великих мегаполісах. Але коли це виходило на вулиці міста, це виглядало вульгарно, відчувався певний несмак від того, що була нестача інформації, як саме анімалістичний принт адаптувати і відтворити на вулицях міста. У нульових цей тренд починає поступово перероджуватись. Деякі бренди взагалі беруть його як візитівку для своїх колекцій, такі як Dolce Gabbana. Але знову ж таки не було якогось чіткого, що принт – це класика і він залишається з нами. Це в наші дні вже в 2021, 2022, 2023 і так далі. Принт більш-менш приймається як за класичний еталон чогось, і він залишається з нами. Тобто в 2010-х ще там такі дизайнери, як, до прикладу, Том Форд, Balenciaga чи Bulgari, вони починають адаптовувати для себе анімалістику і частково, дуже поступово анімалістика починає з'являтися в наших гардеробах знову, але вже в іншій подачі, в більш вишуканій подачі, в більш смачній обробці. В нас з'явилися різні варіанти друку на тканинах, в нас з'явилося тиснення, в нас з'явилося відтворення текстури. Тобто в нас з'явилось дуже багато механізмів, які дають нам зараз анімалістичний принт в класній обробці. Ну що, тепер поговоримо про основні види анімалістичних принтів. Перше, про що я хочу сказати, це принти рептилій. Це імітація зміїної чи крокодилячої шкіри. Рідше в нас використовується кобра, пітон, ну про крокодила я вже сказала. Тобто рептилії також дуже популярні в наш час, тому така групка, щоб ви могли просто для себе ідентифікувати. Я наведу приклади сьогодні не тільки з подіуму, так, сьогодення, цього року, а також наведу приклади з стрітстайлу всіх років, щоб ви могли просто розуміти для себе, як класно дизайнери, блогери, стилісти обігрують цей принт. Наступна підгрупка – це хижі принти. Тобто це ті принти і ті візерунки, що нагадують шкіру леопарда, гепарда, барса та навіть тигра. Тобто все таке хиже, все таке небезпечне. Вони додають не тільки елегантності, вони і додають таку вкраплення характеру цих тварин, виріб, із яких ви плануєте вдягнути. Тому дуже важливо при виборі анімалістичного принта опиратися на свій характер, на свою індивідуальність, щоб бодай випадково не підкреслити того, чого вам не властиво, і таким самим чином не зруйнувати таку певну самопрезентацію, певний свій настрій. І взагалі відштовхуємось завжди від себе, як кажу в кожному майже відео, тому хто ще оце дивиться відео, я бачу багато по статистиці, просто не підписується, обов'язково виправляйте ситуацію, тому що у нас кожного тижня тут нове відео. Звичайно ж таки, окрема групка – це тваринні принти, я про них не можу не згадати. Це смужки зебри, плями корови. До речі, коров'ячий принт мега популярний, ми про нього говорили у відео про тренди. Обов'язково перегляньте, якщо ви не дивились. Коров'ячий принт, він став помітним ще в 90-х роках, коли почав оживати такий стиль гранж. І певні сміливі комбінації він створює, проте Завжди він якось перебував на другому плані порівняно з тим же леопардовим принтом. Мені здається, що це така якась недооцінена історія. Як ви думаєте, до речі, пишіть в коментарях. Також я сюди можу згадати принт жирафа, тобто плями жирафа, вони класно комбінуються в різних аутфітах, тому що вони мають такий більш нейтральний відтінок. І загалом зараз тваринні принти і кольори природи, вони класно відіграють в різних образах і дуже є популярними, тому звертайте на них також увагу. Ну і крайня групка – це принти з комахами. Це ті принти, які ми рідко дуже бачимо, але все ж таки бачимо, до прикладу, навіть те зображення бджілки в колекціях Gucci, так? Це така вже візитівка бренду в якийсь певний період взагалі було масово копіювання цієї стилістики, так, як вибрано. Тому вона також існує в високій моді, ця групка принтів з комахами. В дизайні одягу це виглядає свіже, по-новому, але, звичайно ж таки, відштовхуйтесь від себе. Якщо вам воно не імпонує, то просто проходьте повз і нема чого витрачати час. Якщо ви прям хочете проекспериментувати, то чому б і ні. Ну і крайній блок на сьогодні я вибрала таку підтему, як носити анімалістичний принт правильно. Таких три прості поради, але вони прям реально допоможуть вам, якщо ви боїтеся. Я розумію, що це дуже активний принт, тому просто прислухайтесь і реально це вам спростить формування ваших образів, ви витратите на це точно менше часу. По-перше, для мене бездоганне поєднання анімалістичного принта з більш приглушеними кольорами, ахроматами. Це може бути або білий, або чорний, або сірий, ну або давайте вже візьмемо ще коричневий сюди, в цю групку. Взагалі ідеально чорний, коричневий – це два базових кольори, вони максимально круто комбінуються з будь-яким анімалістичним принтом. Ось повірте мені, якщо білий, просто тут є трішечки контраст, тому що в нас є чорні вкраплення на багатьох принтах, то саме чорний і коричневий – це прямо must have. Тобто, якщо ви хочете почати і боїтеся, оце сама безпрограшна комбінація. Так образ виглядає не перезагруженим, він такий більш збалансований. Тому що, як бачите, сьогодні на мені сам принт, так, він дуже активний. І якщо я його буду комбінувати з такими активними яскравими кольорами, для ока, для тих людей, хто буде вас бачити, ви будете на якомусь підсвідомому рівні, ви будете відштовхувати трішечки, тому що ви настільки будете вирви око, краще почати більш такому мінімалістичному русі додавати якісь акценти. Тому друге правило – використовуйте малесенькі вкраплення, малесенькі акценти анімалістичного принта. Це може бути, як у мене сьогодні, до прикладу, хустинка, яку ви зав'яжете не тільки на шию, а як ми говорили в відео про стилізації, зав'яжете на сумочку чи на одяг замість поясу, на талію. Так? Це може бути просто окрема сумка з анімалістичним принтом. До прикладу, ми говорили в відео про сумочки, популярні сумочки, обов'язково переходьте туди в відео, там я розказую про анімалістичні сумочки, тобто зміїні, леопардові, Які ще в нас є, з пітона, з крокодила. Ці всі сумочки можуть класно доповнювати ваш образ, так? Вони класно працюють в будь-яких стилях, так? Тому що дизайнери попіклувались про нас, і ми маємо великий вибір цих сумочок в різних стилях. Тому опирайтесь на ці знання. Саме малесенькі деталі, вони можуть доповнити ваш образ без перебору цього, знаєте, цього такого, що ось ще трішечки і буде вже все, максимум. Знову ж таки, аби уникнути перевантаження образу, обирайте джинсові фактури денім. Загалом денім є мега популярним, він є дуже актуальним. І, до речі, якщо ви хочете відео про джинси 2025 року, тому що останній раз я робила рік тому, кожного року я роблю це відео, плюсуйте в коментарях. Тож, звертайте увагу на джинси. Вони класно працюють, якщо, до прикладу, у вас є річ якась активна, леопардова блуза, до прикладу, у бохо стилі. Вона класно буде поєднуватись з поясним виробом, таким як джинси. Або у вас є ті самі штани, так, до прикладу, з зміїним принтом. У мене, до речі, такі є класні штани. Я їх круто комбіную з джинсовою сорочкою. Денім, він завжди збалансує ваш образ з анімалістичними принтами. Що б я не радила, якщо ви хочете використати на собі анімалістичний принт, щоб краще уникнути, це відвертих силуетів, глибоких вирізів. До прикладу, монолук в лео принті або монолук в зебрі. Це також занадто активно, занадто яскраво. Звичайно, якщо ваша подія розраховує на те, щоб бути занадто, все дозволено. Але загалом дівчата на консультаціях, до речі, приходьте до мене на консультації. На квітень місяць ми починаємо з 10 квітня йде запис, тому обов'язково приєднуйтесь до нас, до мене. Я тут вивожу на екранчик швидесенько все про консультацію, а ви можете мені просто написати в Директ, там ми з вами обговоримо дату та час. Тобто уникайте таких обтислих фасонів, якихось неясних комбінацій з таким анімалістичним принтом. Я вже сказала про вирізи, про глибокі декольте. Тобто, якщо моносукня, лео-сукня із глибоким декольте, з вирізом ззаду на спинці і з розрізом на ніжці, це прям дуже важко для сприйняття. Краще відмовитись і забрати кілька таких акцентних акцентів, якщо я можу так виразитись, тому що це буде дуже важко сприйняти, чим би ви його вже далі не врівноважували. Запам'ятайте, в роботі з анімалістичними принтами головне баланс. У мене також є на меті закінчити серію цих відео, їх буде десь 5-6, мені здається, і останнє відео буде крайнє про комбінацію, про комбінаторику, тому що частково те, що я вчила в стилістичних школах ще 3 роки тому, 5 років тому, а взагалі, почекайте, з 18-го року була моя перша стилістична школа, така повноцінна.
Ого, я вже такий динозаврик трішечки. Тобто з того часу визначення принтів не змінилося, але поєднання і як його адаптують в сьогоденні, воно, звичайно, помінялось. Тому чому мені подобається мода, тому що вона така завжди жива і в русі. Обов'язково залишайте свій коментар, як вам це відео. Чи сподобалось, чи не сподобалось, чи хочете продовження. Обов'язково пишіть, ставте вподобайки і коментуйте. Це для мене неймовірно приємно. Ви думаєте, що це нічого не значить, а це прям оцінка моєї роботи впродовж тижня, а якщо іноді і впродовж 2 тижнів. Тому дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.